Що зроблено, не зроблено. І ось ти схоплюєш важливість цієї хвилини. Точка, музика, вона все це створює. І буквально через декілька днів я в одній з кав'ярень на Подолі, те саме, дуже випадковий аспект, і я вперше побачив дію бізнесу. У мене ще якийсь зум вранішній, я прям шукаю точку місця, і 9 ранку, і в певний момент у мене частково навушник, і я не можу зрозуміти, що. Вони не вмикали метроном, нічого. Але я бачу, як офіціанти, бар, вони прям зупиняються. І плюс, ну, ти ще ж комунікації, ти не дуже дивишся на годинник, немає сигналу. Я потім дивлюсь на сусідів і так бачу, вони призупиняються. Я так знімаю і потім розумію, що це про 9-та хвилина мовчання, вона відбувається. І це була дуже, ну, такий, знаєш, потужний акт солідарності і пам'яті. І тоді виникає питання, а як ми можемо це робити, ну, цілісно, ну, ось, знаєш, так, чесно.
Угу.
І я до чого? І мене якраз моя колега попрохала по меморіалізації розповісти. І я розповідаю, і мені здалося це дуже непоганим, ну, ось про помилки, які ми робимо. Прикладом, що дивіться, місто Київ не визначилось. Ну, немає протоколу від міста. Ось він відсутній. Позиція міста в контексті ось цієї дуже важливої складової, вона відсутня. А ок, бізнес для себе вибудував протокол. Відповідно, люди, які приходять туди працювати, отримують чітку модель, рекомендацію, і вони це вибудували. І вони роблять це щиро. Ок. Я якраз думав, що це буде приклад про те, що, а що можна робити, ну, самим. Бо, гаразд, ми чекаємо, поки буде якийсь великий цей аспект. І я ж розповідаю цю історію, і з чим виходять учасниці? Вони виходять з ідеєю криміналізувати невиконання хвилини мовчання. Бо їм боляче. І, відповідно, це був також, і колега потім з цим працювала, щоб дати змогу ось цей вал болю адаптувати під те, що може бути важливим для них. І вони по фіналу вийшли в таку дуже локалізовані ініціативи, пов'язані з окей, як має виглядати хвилина мовчання тут і зараз. І це не про покарання, це про, ну, знаєш, таку співвідповідальність. І мені здається, що це може бути доволі непоганим підходом, коли ми не очікуємо від інституцій, що вони мають запропонувати щось. Ми починаємо і запускаємо цю ідею.